Ви знаєте, що таке Volkswagen Golf, але не знаєте всіх його переваг. І я вам покажу три найбільше з яких мені подобаються. Гольфік тільки пригнаний з Німеччини. Машинка 2019 року виготовлення. Однією з переваг для мене це було та невже! Коли ти їдеш під горку або стоїш у пробці, зараз я вам покажу. Натискаєш педаль гальма і можеш спокійно забрати ногу з педальки, автомобіль не покотиться. Друге, що для мене було великим плюсом, це автоматичне гальмування. І третє, що найголовніше може бути в автомобілі, і ви праві, це економія. Автомобіль на 100 кілометрів бере 4 літри дизельного палива. А ще тут дуже багато корисних кнопок: мультируль, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, датчики дощу, омивач фар, автоматичне світло. Автомобіль дуже комфортний в їзді. І я знаю точно, що ви хочете собі цю красуню. Скоріше спробуйте на ній проїхатись. І я знаю, що це буде любов з першої передачі. Volkswagen має великий ряд переваг, і про яку я вам не сказала, це те, що вона продається. І стартова ціна на сьогодні 16 500 доларів.